Починаємо ми відео з того, то, що в нас будуть до найбільшої машинки, до найменшої і найкрасивішої. Ну, починаємо з першої бібі. У нас іде така ламбочка, красивенька. Тут вихлопні такі віддачі. Все, тут колеса підстріляли воєнні. Ну, і давайте вам далі презентує далі бібі Роман. Твоя черга.
Це така Ну, якщо у вас були в садіку такі лего і дороги, то ви, напевно, строїли.
машинка.
Це такі машинки, щоб їздити по дорогах.
Ну, да.
Зараз ми дрифтанемо.
Покажи, як там виглядає салон.
Ось такий от.
Ну, да.
Чотири місця, але в настоящому.
Як у бабушки. Ну, давайте далі Міла.
Далі Міла.
Давай, показуй.
Така, це з, як там?
Щенячий патруль.
Та, щенячий патруль, типа, класно.
Да, така класненька бібі.